Одне просте «dziękuję» в ресторані, лише одне «dzień dobry» в магазині. І поляки одразу розуміють, що ми іноземці. Хочеш вимову як у носія? Лови ключові поради. Тренуй носові та шиплячі звуки і в цілому важкі слова. Chrząszcz, społeczeństwo, wziąć. 2 хвилини скоромовок в день реально творять чудо. От постав зараз на паузу і повтори: Szczebrzeszynie, chrząszcz, brzmi w trzcinie. Поляки кажуть, що ми якось затягуємо у розмові. Це не означає говорити швидше. Українська мова більш мелодійна. Майже кожне слово у нас має інтонацію, а поляки говорять рівно, без хвиль. Порада: скажи речення: Uczę się polskiego w Speak'n'Roll. Рівно, без перегинів і емоцій. Вийде природніше. У поляків мова ніби всередині рота. Вони майже не відкривають рот, розмовляючи, і це окей. Що зробити? Включи фільм чи серіал польською, вибери героя, стань перед дзеркалом і повторюй за поляками з тією ж мімікою. Менше рухів, більше схожості. Читай вголос, записуй себе. Так ти реально почуєш інтонацію, темп, помилки. Це працює краще, ніж 100 теоретичних правил. До речі, усі наші учні мають доступ до курсу вимови. Якщо хочеш говорити чітко, записуйся просто зараз.